Іван Франко. Як ченці дітей навчали. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. В просторім другім класі нормальної школи отці Васильян у Дрогобичі тихо, хоч мак сій. Василіянами звуться монахів-католиків і уніятів, що вважають за свого покровителя святого Василія Великого. Наближається година красного писання. Чисто писання, страшна для всіх не так самою наукою, як скоріш особою вчителя. У Василіянській школі на всі науки вчителями були самі отцове, а тільки для писання вони наняли собі світського чоловіка, якогось колишнього економа чи наставника, пана Валька. Пану Валькові ще й досі здається, що він економ. Хоч з нагайкою ходити тепер не випадає, але все-таки він не помітується хоч тростівки і ніколи не занедбує робити з неї відповідного вжитку. Очевидна річ, що діти, піддані хоч би тільки на годину власті такого вчителя, тремтять наперед, і красне писання є для них найбільша мука. Малий Мирон один сидить спокійний, майже веселий, на лавці. Він дивується, чому се нараз так тихо стало в класі, коли один смірчак, висланий на коридор, на звідини, вбіг до класу і крикнув: «Валько прийшов!» Зараз тої самої хвилі тихо стало в класі. Малий Мирон не знає ще пана Валька. Він іно що прийшов із сільської школи. Батько записав його до другого нормального класу у отці Василіян. І нині перша година красного писання. І хоч на селі він у писанні був дуже слабий, не вмів ні пера як слід узяти в руки, ні вивести гладко та рівно хоч би один штрих, лінію, то все-таки він дитина, не йому журитися наперед тим, чого ще не знає. Він здивувався, чому се нараз так тихо стало, але про причину не смів допитуватися нікого зі своїх сусідів. Він же з ними досі дуже мало знайомий, та й зрештою його се небагато обходило. Серед тої для інших страшної і тривожної тиші він вигідніше віддався найлюбимішому ділові – думкам про свою рідну сторону.
Не можна сказати, щоб він тим тужив за нею. Він знав, що кожного понеділка побачить і батька, і матір. Він тільки думав собі, як то гарно буде, як колись літом приїде додому, зможе знову вільно бігати по пастівниках, сидіти над річкою або бродити по ній за кублями. Це були думки скоріш веселі, ясні, блискучі, а не тужні, не жалібні. Малий Мирон розкішно ниряв у тій красі природи, що розцвітала в його уяві серед сірих холодних стін Васильянської школи, і не думав про погрозу, що наближалася до класу. «Ба, а ти собі чому не прилагодиш скриптури до писання?» – запитав стиха один сусід Миронів, штовхаючи його під бік. Скриптура – це зшиток, зошит. «А?» – відповів Мирон, немило збуджений зі свого золотого сну. «Скриптури приладь до писання», – проказав ізнов товариш і показав Миронові, як покласти скриптуру, як каламари перо, після приписів пана Валька. «Іде вже, іде вже!» – пронісся шепіт по класу, мов наближався якийсь грізний цар, коли на коридорі залунали кроки вчителя красного писання. Швидко потім відчинилися двері класу, і Валько війшов. Мирон позирнув на нього. Учитель своєю подобою зовсім не пригадував ніякого царя. Це був середнього зросту чоловік з коротко обстриженим волоссям на круглій баранячій голові, з рудими короткими вусами і рудою ішпанською борідкою. Його широке лице і теж широкі, міцно розставлені вилиці, врази з великими, набоки повідпинаними ушима, надавали йому вираз тупої впертости і м'ясоїдності. Невеличкі жаб'ячі очі сиділи глибоко в ямках і блимали звідти якось злісно та неприязно. «Ана!» – крикнув він грізно, зачинивши за собою двері класу і помахуючи вигінчастою паличкою. І від того крику, немов від вітру хмарної літньої днини, схиляється разом колосся жита. Так само похилилися додолу голови вісімдесяти і п'яти школярів над синьо та червоно полицьованими зшитками. В руці в кожного школяра тремтіло перо. Один тільки малий Мирон, що не знав ще Валькової вдачі, сидів обернений лицем до класу і вдивлювався в нового вчителя.
А ти що? Крикнув, визвірившись на нього Валько, і прямо направив кроки до нього. Малий Мирон так і остовпів з наглого переполоху. Він якимось півсвідомим поривом обернувся і зложив своє тіло в таку поставу, в якій вже з хвилину трепотіли його товариші. Валько взяв в руки крейду, приступив до таблиці, класної дошки, розмахнувся і почав писати. Зразу писав тільки букви, малі й великі, самоголосні і суголосні, без ніякого значення. А далі, далі дійшов і до слів, а в кінці і до цілих речень, як, наприклад, «Бог сотворив світ», «Чоловік має дві руки», «Земля – мати наша». Вичерпавши таким способом свою мудрість, показавши досить своє знання красного писання в численних викрутасах та довгих, як світ, і рівних, як ковбаси, хвостиках, Валько поклав крейду, відступився, зирнув ще раз з уподобою на записану таблицю і відтак, обернувшися до переполошеного класу, крикнув грізно: «Писати!» Його наукова діяльність в тій хвилі щасливо скінчилася. Тепер починалася економська діяльність. Щоб показати се наглядно, він сильно стріпнув пальцями, щоб стрясти з них учений крейдяний порох, і замість нього взяв у руки свою тростину і, немов орел, слідить згори за здобиччю, так і він, озираючись по класу, зійшов з підвищеного градуса і почав свій обхід. Перший, на котрого накинула його зла доля, був якийсь маленький, слабенький і дуже заляканий школярик. Він увесь у поті, нагнувшися над скриптурою, працював зо всеї сили, аби вдержати перо в тремтячих пальцях, і щохвилі позирав на таблицю, силкуючись і собі виводити на папері такі самі крючки, гачки та ковбаси, які вивела вправна економська рука на таблиці. Та ба! Рука його тремтіла, крючки, гачки та ковбаси виходили ломані, нерівні, навіть перо неслухняне, що хвилі крутилося в пальцях, скрипіло, порскало, немов гнівалося чогось і бажало якнайшвидше з них видобутися.
Валько став над ним, мов кат над душею, і, злісно всміхаючись, не кажучи й слова, почав приглядатися до його роботи. Бідний хлопець почув лихо і дорешти стратив усяку власть над своєю рукою та неслухняним пером. То ти так пишеш, процідив зівільна Валько, але тим швидше свиснула в повітрі його тростина й оперезала змією плечі бідному хлопцеві. Ой-ой-ой! Заверещав він, але зараз же й утих, зустрівши грізний, гадючий погляд учителя. Ти не вмієш ліпше писати? Питав Валько. Вмію, вмію, лепотів хлопець, сам не знаючи, що лепоче. Учитель економ уже й справді вірив, що хлопець уміє ліпше писати, та що тільки на збитки йому силується писати погано, чи, може, з великої любови до його тростинки. Ну, то вважай же. І Валько пішов далі, не переконавшися, які спасенні плоди принесла його докладна наука. А втім, йому й не ходило про ті плоди. Він тепер був тільки економ і більше нічим. Очі його вже звернулися в другий бік, і в другім куті класу нагляділи іншу жертву. Там сидів єврейчик, котрий з давньої завички свого роду писав узад гудзь, силуючися виводити Валькові викрутаси від правої до лівої руки, від кінця рядка до початку. Один рядок він уже таким способом докінчив і саме розпочав другий від слів «Сот Бог аз к сир». Написаний готовий уже рядок виглядав сяко-тако, але новий, не готовий ще, зачатий з кінця, вколов Валька в очі. «А ти як пишеш, Мойше?» – закричав він, прискакуючи до хлопця. Валько всіх євреїв у класі кликав Мойше. Хіба що це були сини багатих міських тузів, перед якими він мав великий респект. Хлопець на прозвище Йонас Туртельтауб, почувши той викрик і побачивши ворога, знитився і скулився, як слимак у своїй халабутці, і перестав писати. «Ха-ха-ха!» – реготався Валько, призираючись до його писання. «Пане професор!» – зачав він і зап'явся.
Ходи сюди!» І, не чекаючи, аж поки Йонка вийде з-за лавки, взяв його за ухо і потяг на середину. Побачивши бідного Йонку, скуленого, тремтячого і заслиненого зо страху, весь клас голосно зареготався, хоч усякий і собі тремтів та кулився, сутулився, щулився. Але така вже сила тиранського притиску, що досить тиранові всміхнутися, і всі, що стоять під його гнетом, будуть реготатися без огляду на те, що регочуться іменно самі над своєю недолею. Ходи до таблиці, ано, пиши. Валько змазав власною рукою частину свого письма і втиснув хлопцеві крейду в руку. Єврей почав писати своїм звичаєм узад гудзь. Наново зареготався клас, посміхнувся Валько, але зараз же заворсилося його лице. Він обернувся до остатньої лавки, де сиділи самі найбільші і найдужчі хлопці, і крикнув: «Ано, дайте но йому!» Єврей затремтів цілим тілом і залебонів щось, але швидко прискочили до нього два товариші посіпаки і повели на градус. Тихо стало в класі. Замість сміху блідість виступила на всіх лицях, тільки болісний вереск Йонки розлягався посеред мурованих стін Василіянського монастиря. «Досить з нього», – сказав Валько, і Йонка, хлипаючи, пішов на своє місце. Сповнивши це високопедагогічне діло, Валько почав знов свій обхід по класу. І знов посипалися удари його тростинки по плечах та по руках бідних хлопців. Яке враження зробила ціла ота наука на Мирона, цього й сказати годі. Він раз у раз тремтів, мов у пропасниці, йому шуміло в вухах і крутилося в очах, мов серед бурі. Йому так і мерещилося, що його не мине ота буря, що кожний удар страшного вчителя падає на нього. Написані слова й рядки скакали перед його очима, надувалися і переплутувалися, виглядали ще поганіше, ніж були на ділі. Він і сам не знав, коли перестав писати. Сіра паволока стояла перед його очима. «То ти так пишеш?» – гукнув Валько над його головою. Мирон стрепенувся, вхопив за перо та лапнув ним у чорнило і поволік по папері, мов тура за роги.
Чи ти не знаєш, як перо держати?» «Не знаю», – прошепотів Мирон. «Що?» – ревнув Валько. «Я тобі не показував уже десять раз?» Мирон зачудовані очі стромив у розлючене Валькове лице, але замість відповіді Валько стиснутим кулаком ударив хлопця в лице. Малий Мирон, мов косою підтятий, повалився на лавку, а з лавки на підлогу. Кров обілляла йому лице. «Підойміть його!» – крикнув Валько. З задньої лавки прискочили два, ті самі, що перед хвилею парили йонку, і підняли зомлілого Мирона. Його голова не держалась на в'язах і хилилася додолу, мов у мерця. «Біжіть по воду!» – командував далі Валько і ще раз поглянув на Мирона. «Що то за хлопець?» – спитав він. «Мирон», – відповів цензор, найстарший віком і найдужчий силою в класі, котрого отцове настановили наставником над товаришами. «Що за один?» – питав далі Валько. «Одного хлопа син з Н». «Хлопський син? Тьфу, якого біса тим хлопцям пхатися сюди?» – проворкотів Валько. У нього відлягло від серця. Він зачав був трохи побоюватися свого вчинку. Але хлопський син, значиться, можна його бити й зобижати, як хочеш. Ніхто за хлопським сином не впімнеться, не заступиться. Валько не помилився в своїй рахубі. Ніхто не впімнувся за хлопським сином. Нелюдський вчинок учителя-економа уйшов йому гладко, так як і многі його нелюдські вчинки. Тільки в серці хлопського сина він не пішов гладко, а стався первим насінням обурення, погорди і вічної ворожнечі проти усякого поневолення та тиранства. тисяча дев'ятсот третій рік. Читала Лілія Мироненко.